Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І до мене на огляд приїхав новий стильний смарт-годинник від компанії WEOFLY. Модель називається WEOFLY Explorer. Посилання на покупку ви знайдете у описі під цим відео, але перед тим як замовляти, раджу переглянути це відео. Також я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивиться мої відео, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже допоможете розвитку мого контенту і українського контенту на Ютубі в цілому. Я особисто не фанат наручних годинників, але завжди цікаво протестувати щось новеньке. Тим паче, що смарт-годинники зараз це такий аксесуар, який може собі дозволити майже кожна людина. Нарешті дешеві китайські смарт-годинники отримують все більше функціоналу. Ними стає дедалі цікавіше користуватись, бо тепер розумний годинник за 20-30 баксів практично повністю заміняє телефон. Тепер не обов'язково діставати смартфон з кишені при дзвінках або при отриманні повідомлень. Це все можна зробити безпосередньо через годинник. Почну із комплектації. Годинник WEOFLY Explorer продається в компактній, досить презентабельній коробці. Перше, що нас зустрічає при відкриванні коробки, це інструкція. Куди ж без неї? Вона, до речі, навіть кольорова з картинками. В інструкції є QR-код на завантаження застосунку. У продажі є три кольори – чорний, синій і рожево-золотий. Також у комплекті, звісно ж, є магнітна зарядка для годинника. Ремінець виконаний із силікону, він м'який, приємний до тіла та має достатньо отворів для регулювання розміру на будь-яку товщину руки. Ремінець отримав стандартне кріплення до корпусу годинника. Одним легким рухом його можна будь-якої миті зняти. На задній частині корпусу годинника розташовані спеціальні датчики, про які я розповім далі, і магнітний контакт для зарядки годинника. Можна заряджати як від комп'ютера, так і вставити кабель у звичайний блок живлення для смартфонів. На передній частині корпусу розташувався круглий екран діагоналлю 1,43 дюйми. І це, до речі, AMOLED, який має повне покриття сенсором, а отже точно не варто перейматися за якість. Плюс завдяки AMOLED на годиннику є функція Always On Display, коли на екрані завжди буде світитись циферблат. Роздільна здатність тут 466 на 466 пікселів, що є дуже круто у купі з AMOLED. Справа на корпусі є дві кнопки. Одна відповідає за увімкнення чи вимкнення екрану, а також за повернення на головний робочий стіл. Друга кнопка включає розширене меню годинника з режимами спорту і іншими налаштуваннями. Також WEOFLY Explorer – це один з тих годинників, які мають власний динамік і власний мікрофон для оповіщень і здійснення дзвінків. Серцем цього гаджету є процесор, назву якого ви зараз бачите у себе на екранах. Батарейка всередині заявлена на 400 мАч. Загалом одного заряду вистачає приблизно на 5 днів при максимальному навантаженні. А на заряджання від 0 до 100% потрібно приблизно 2 години. Також офіційно виробник WEOFLY заявляє, що тут є ступінь захисту IP68.
Це означає, що годиннику не страшні занурення під воду, з ним можна плавати, пірнати, потрапляти під дощ, з ними нічого не повинно трапитись. WEOFLY Explorer на руці сидить дуже класно, не викликають дискомфорту. Зараз на дворі дуже спекотно і, звісно ж, під силіконовим ремінцем рука буде дуже пітніти, але від цього нікуди не подітись. На жаль, годинник не підтримує українську мову, тільки російська, англійська і декілька інших. Хоча зараз нові моделі у деяких китайських брендів вже офіційно мають українську. До телефону смарт-годинник підключається по Bluetooth. Зв'язок тримають впевнено і відвалювань не відбувається. Спеціальний застосунок можна скачати по QR-коду в інструкції. Як завжди, в подібних застосунках на головному екрані знаходяться дані про пройдені кроки, калорії та пульс. У налаштуваннях є можливість вибрати, від яких додатків та месенджерів ви б хотіли отримувати повідомлення на годинник. Через цю програму в годиннику можна оновлювати прошивку. Управління годинником відбувається повністю на сенсорному екрані. Він підтримує свайпи та натискання. Сенсор тут достатньо чутливий. При свайпі ліворуч відкривається основний пункт меню з пульсометром, пройденими кроками, спаленими калоріями, погодою тощо. При свайпі вниз відкривається невелике вікно зі швидким доступом до деяких функцій. Свайп вгору відкриває меню оповіщень. На вибір є кілька різних стилів циферблатів і відкриваються вони довгим натисканням на головний екран. Також у застосунку можна завантажити дуже велику кількість різних циферблатів і встановити їх на годинник. Датчики на нижній частині корпусу потрібні для вимірювання серцевого пульсу та рівня кисню крові. Ці функції працюють дуже непогано. Через годинник можна обирати різні спортивні режими, щоб кількість калорій підраховувалась точніше. Погода на годиннику синхронізується з погодою на смартфоні. На екрані можна перевірити поточну погоду і погоду на наступні декілька днів. В телефонний довідник годинника можна додавати контакти з вашого довідника на смартфоні. Після чого на ці контакти можна буде дзвонити безпосередньо з самого годинника, не дістаючи з кишені телефон. Ну а завдяки вбудованому динаміку і мікрофону робити це дуже легко і дуже зручно. Прямо з годинника можна викликати голосовий асистент Siri або Google Assistant. З ним можна через годинник розмовляти, щось у нього запитувати тощо. В цілому ж смарт-годинник WEOFLY Explorer по функціоналу виявився плюс-мінус такий самий, як і інші смарт-годинники з Китаю за плюс-мінус ту ж ціну. Що мені сподобалось, це класний якісний AMOLED дисплей на годиннику, повністю покритий сенсором і можливість здійснювати і приймати дзвінки безпосередньо з годинника. Єдине, тут не можна відповісти повідомленням на повідомлення, тобто, щоб написати відповідь на повідомлення, вам потрібно дістати смартфон. Звісно, не ідеально далеко він працює, але і про цінник не варто забувати, тому що все-таки такі недорогі годинники, вони хочеш не хочеш, але будуть трохи підглючувати, і це для них поки що нормально. А я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось!